Стало відомо, що в окупованому Криму пролунали вибухи в районі аеродрома Бельбек, про що також місцеві повідомляли, бо більше надвечір з'являлася інформація про те, що там небезпека від безпілотників. І так, під час роботи П П О в Криму почалися масові проблеми з доступом до інтернету. У ніч на дванадцяте січня в тимчасово окупованому Криму зафіксовано серію потужних вибухів, які пролунали в районі військового аеродрому Бельбек. І про це пишуть наші колеги із посиланням на «Кримський вітер». Повідомлялося про виникнення яскравої червоної заграви в небі над об'єктом. І одразу після цього в Севастополі оголосили повітряну тривогу через фіксацію ударних безпілотників у небі. На півострові почалися масові проблеми з доступом до інтернету. Жорстке блокування мережі збіглося з періодом активної роботи російських систем протиповітряної оборони, а також засобів РЕБ. Ну і окремі групи безпілотників із бойовими зарядами були помічені в районі Балаклави. Писали про атаку на місцеву ТЕС. Ми ж нагадаємо, що Служба безпеки України попередньо уразила два російських літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек у Криму. І крім того, далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа» С Б У уразили два літаки на аеродромі Бельбек. Попередньо вже була ця інформація. Один з літаків перебував на доріжці з повним боєкомплектом і був вже готовий до бойового вильоту. Його знищено. Ну і, як відомо, в ніч на дев'ятнадцяте грудня Сили оборони України вразили військовий корабель Російської Федерації проєкту двадцять два чотириста шістдесят «Охотник». Він здійснював патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Декілька українських дронів влучили у цей корабель. Ступінь пошкоджень та бортовий номер судна поки що уточнюється. Але попередньо також нагадаємо, що вночі двадцятого грудня безпілотники атакували Брянську область у Росії. Під атакою безпілотників було кілька міст, ймовірно, було уражено місце, де зберігається зброя. А от щодо зброї, яку має Російська Федерація, далі також з вами поговоримо про той «Орешник» славнозвісний. Їх попередньо пам'ятаємо, що була здійснена атака саме ним по Львівщині. І також певні деталі вже з'являються від Сі Ен Ен про те, що радянські компоненти «Орешника», яким Ерефія вдарила по Львівщині, використовувалися ще у часи Юрія Гагаріна. Йдеться у відеосюжеті Сі Ен Ен. Адже серед уламків ракети виявили застарілі мікросхеми, лампу та гіроскоп. Ну і відтак керівник лабораторії військових досліджень також вважає, що заява Путіна про новизну «Орешника» все ж таки є неправдивою, як і все те, що дописують на Російській Федерації.
Ну і також бачимо, що попередньо з'являються деякі цікаві новини оперативно і від Сергія Братчука. До речі, пишуть, що Кремль виставив жорсткий блок для путінських ЗМІ на публікацію новин про те, що війна СВО зрівнялася за тривалістю з Великою Вітчизняною, про що попередньо і наші експерти зазначали. І також поліз перевіряти, і правда, жодної подібної новини та нотатків пропаганди немає, жодної новини, зазначив Сергій Братчук. Ну а далі поговоримо і про ті новини, які нині лунають із фронту, і про те, що дописують наші колеги з ер бе ка Україна, адже бачимо, що з'являються новини про новий дедлайн для Російської Федерації, саме перше квітня. Росія планує окупувати всю Донецьку область до першого квітня, передають ер бе ка Україна. І ба більше, також вони зазначають щодо цілей Росії на фронті у дві тисячі двадцять шостому році. Можете на своїх екранах побачити, власне, те, що дописують наші колеги. Пріоритет номер один – це Донецька область. Основна мета – це окупація всієї Донецької області до першого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Ну і ключові завдання – це захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації. Далі, друзі, поговоримо про досить таки цікаву інформацію, яка надходить від Daily Mail про те, що потяг, у якому перебував міністр оборони Великої Британії Джон Гілі під час його візиту до Києва, був змушений здійснити екстрену зупинку через ракетно-дронову атаку неподалік. Адже удар стався того ж дня. За інформацією місцевої влади, внаслідок обстрілу тоді загинуло щонайменше четверо людей. Ну а сам же міністр оборони охарактеризував інцидент як дуже серйозний момент. Він наголосив, що це є жорстким нагадуванням про безперервні атаки, яких зазнає Україна. Ну і ба більше, також певні заяви від нього лунали про те, що цю людину потрібно зупинити. Так, міністр оборони Британії Гілі заявив, що викрав би Путіна. Міністр оборони Великої Британії заявив, що викрав би російського диктатора Володимира Путіна для притягнення його до відповідальності за воєнні злочини в Україні. Так Гілі відповів на запитання журналіста «Київ Індепендент» про те, якого світового лідера він би викрав, якби була така можливість. Він зазначив, що воєнні злочини Російської Федерації включають те, що я бачив у Бучі під час одного з моїх перших візитів в Україну, а також викрадення деяких українських дітей, яких я зустрів в Ірпені. Перебуваючи на місці російського удару по багатоповерхівці в Дарницькому районі Києва та вказуючи на неї, Гілі сказав, що ця будівля розповідає все, що треба знати про президента Путіна та його рішучість не лише вести війну проти України, а й завдавати удари по мирних, мирних жителях, містах, інфраструктурі.
від якої люди абсолютно критично залежать посеред зими. Ну і міністр оборони Великої Британії додав, цю людину потрібно зупинити. Цю війну необхідно зупинити. Нагадаємо, що тоді в ніч проти дев'ятого січня країна-агресорка Росія масово атакувала Київ і Київську область безпілотниками, балістичними і крилатими ракетами. На жаль, тоді загинуло чотири людини, двадцять п'ять постраждали. Пошкодження зафіксовано в Дарницькому, Дніпровському, Деснянському, Шевченківському, Печерському та Голосіївському районах Києва, про що попередньо ми також вам зазначали. Ну а щодо заяви про те, що міністр оборони Великої Британії хотів би викрасти російського диктатора Путіна, вже певні коментарі з'явилися і від нашого постійного експерта Олександра Мусієнко. Про все це далі детальніше.
Гілі каже, його повезли показати наслідки руйнувань російської чергової геноцидної терористичної атаки по Києву. Він побачив ці влучання шахедів в багатоквартирні будинки. Ну і сказав, його запитав репортер, якби ви могли когось викрасти, кого б ви викрали? Гілі без вагань відповів: Путіна. Я би викрав Путіна, цього злочинця, і віддав би його під суд за ті злочини жахливі, які вчиняє цей диктатор. Ось так сказав Гілі. Ну, не зовсім пряма цитата, але це мав на увазі. Але він чітко сказав, що Путіна. І дуже добре, якщо Трамп, а, вивізши Мадуро, породив от якраз а, прецедент і зараз заговорили про викрадення Путіна, це добре. Це добре. Можливо, все ж таки знайдуться і у нас сміливці в світі, хоробрі люди і вивезуть Путіна, як колись Ейхмана вивезли з Аргентини в суд в Ізраїлі, а потім повісили після судового вироку. Тому що, якщо ми говоримо про те, що міжнародне право померло, то відродити його можна тільки засудивши Путіна, інших російських кремлівських міжнародних злочинців і засудивши російську неоімперську ідеологію як злочинну. Це, до речі, допоможе очиститись і самим росіянам. Повірте мені, навіть тим, хто в Росії зараз цього не усвідомлює, це зніме ось це тягар з плеч. Зніме ось це, що крім війни ж взагалі є інші справи. Для чого воювати? Для чого гинути? Для чого вбивати? Для чого страждання? Ви це зрозумієте, росіяни, я знаю, ви дивитесь. Тому що війна все далі буде йти до вас. Вона вже йде. І буде йти. А в нас немає іншого виходу, окрім як переносити війну на територію Росії, і це треба робити.
Бо це вина Путіна. І тільки Путіна і його прихлібателі звинувачуйте в тому, в цих злочинах, що відбуваються. Бо насилля породжує насилля, попри все. Мені би цього не хотілося. Але коли почне вибухати там потужно і у вас ще потужніше, задумайтесь, що можна жити інакше. Тому путінський режим треба засудити як злочинний. Діючу поточну російську ідеологію треба засудити як злочинну. Соловйова, Сімонян, всяких інших ось цих дегенератів-пропагандистів треба під суд. Однозначно. Вони заслужили, і є статті, в тому числі, до речі, вони порушують статті Кримінального кодексу Росії, закликають до геноциду. За це є кримінальна відповідальність в Росії. Де же правоохранителі російські? Де вони всі? Де слідственні комітети, Еф Ес Бе? Не помічаєте? Тому що, можливо, вони висловлюють державну позицію.